Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
Друзі, зізнаюся, зараз частина ефіру, яку я чекала найбільше сьогодні, тому що ми будемо говорити про компаньйонів. Це соціальний проєкт із навчання собак емоційній підтримці, яку вони зможуть надавати військовослужбовцям, військовослужбовицям, а також діткам, які пережили війну. І ми з вами можемо цей проєкт підтримати. У нас вже зараз на екрані з'явиться QR-код та номер картки, за яким можна кілька гривень закинути на те, аби компаньйони запрацювали. Ну а в моїй студії сьогодні дві компаньйонки. Це Ванда, це Кнопа, а також Ірина Лозова, співініціаторка проєкту «Компаньйони», та Катерина Бєляєва, інспекторка, кінологиня кінологічного центру Головного управління Національної поліції в Київській області. Дякую вам, що долучилися. Дякую, що привели цих чудових компаньйонок у нашу студію.
Дякуємо за запрошення.
Розкажіть нам спочатку коротко, як працюватиме цей проєкт.
Загалом ми запускаємо пілотний проєкт, він буде діяти у Львові. Це буде двохмісячне навчання. Перша частина – це теоретична, друга – практична. От, загалом ми маємо знайти 10 компаньйонів людей і 10 компаньйонів собак, які будуть після цього допомагати військовим і цивільним на базі Unbroken, це реабілітаційний центр у Львові, і також в осередку фонду «Голоси дітей», це фонд, який допомагає дітям, надає їм психологічну допомогу. От, загалом хочемо показати на цьому проєкті, як на пілоті, що таке взагалі взаємодія з собаками, саме емоційна підтримка, показати, що це дуже корисно під час нашої історії проєкт в тому плані, що величезна кількість військових, цивільних і діток потребує додаткової емоційної підтримки, і якраз через комунікацію, спілкування з собаками ми можемо надати оцей терапевтичний компонент.
Угу. Угу. Я зараз себе просто тримаю за руку, тому що мені хочеться повзаємодіяти з собаками, <laughs> знаєте, вони настільки чемні, просто люди ж не знають, що ми готувалися до ефіру, і весь цей час Ванда собі спокійнесенько лежала, слухала. Катерино, як ви робите собак такими слухняними?
Кінологічний центр поліції в Київській області має тривалий досвід залучення собак до надання емоційної підтримки. Ми працюємо з 2019 року в цій сфері. Собаки залучаються переважно службові, але ми відбираємо собак більш-менш спокійних і дуже-дуже навчених, тому що бувають такі моменти, коли собака має послухатися свого кінолога.
Угу.
На сьогодні, якщо ми в 2019 році починали працювати з терапевтичними групами, з психологами, то на сьогодні ми переважно відвідуємо шпиталі, ребцентри, а також відвідуємо організації, які займаються відновленням дітей та дорослих, цивільних, які потерпіли від війни.
На сьогодні в Київській області залучено до цього 5 собак, які проживають зі мною. Це службові собаки, це 3 малінуа, які шукають людей, як Ванда. Ванда в нас шукає людей по сліду. Також є 2 хлопчики, які шукають вибухівку, які шукають наркотичні засоби. І також у нас є 2 безпородні собаки, і починає в нас працювати оця малесенька кнопочка, яка забрана з таких важких, скажімо так, умов, і вона теж реабілітується, допомагає в реабілітації своїм прикладом того, як проходить ця реабілітація. Вона надихає військових, які теж повинні докласти зусиль до того, щоб повернутися в соціум. На сьогодні ми маємо безліч вправ, які допомагають не лише емоційно відновитися людині, а й допомагають відновитися фізично. Тому що фізичне відновлення і емоційне відновлення, вони мають відбуватися паралельно. Якщо тіло не відновлене, то очікувати на відновлення емоційної сфери це дуже самонадіяно, це дуже безперспективно. Тому на сьогодні ми ставимо, на відміну від закордонних програм, які спрямовані більше на емоційне і психічне відновлення, ми своїм пріоритетом обираємо саме фізичне відновлення.
Угу.
Це розробка суглобів, розробка кінцівок, це розробка протезів, це допомога стати на протез, це супроводження під час вправ, які викликають больові відчуття, це супроводження під час вправ, які викликають дезорієнтацію, це супроводження під час вправ, які важко фізично даються пацієнтам шпиталів і ребцентрів. І отут допомагають собаки. При цьому собаки застосовуються, залучаються не тільки як особистості, не тільки як тварини. Ми також використовуємо амуніцію собак, іграшки, їжу, навички собак, історії про собак, характери собак, їх розміри, тобто все, що стосується собак.
Угу.
І ми отримуємо таку комплексну програму, яка допомагає не тільки, скажімо так, реабілітувати конкретну людину, а й допомагає створити комплексну реабілітацію для великої кількості осіб.
Пані Катерино, а як виглядає емоційна підтримка? Тобто, ну, щось одне ми можемо показати, що конкретно робить Ванда? Я розумію, з усього асортименту, з того, що вона може робити. Але от коли ми говоримо про емоційну підтримку, от що вона може зі мною зробити?
Покличте її.
Ванда!
Ванда?
Ванда!
Ванда?
Куди моя пташечка? Ой, яка ти гарна!
Під час роботи ми багато розповідаємо про собак. Ми розповідаємо про фізіологію собак, про стан собак. Наприклад, ми починаємо роботу. Вандуся, сядь, зіц, зіц.
Ти така боже.
Скажіть їй привіт і простягніть руку.
Привіт, Ванда!
Ванда, Ванда. Вона трошки, привіт, супер. Вона трошки соромиться підлоги.
Привіт, моя зірочка! То, скажи, ви мене привели, ви мене мучите.
Це початкова вправа для того, щоб я розуміла, як людина ставиться до собаки, тому що є в нас такі випадки, коли людина каже, я хочу спілкуватися з собакою, але в останній момент каже, я не готовий. І тут ми маємо собаку від людини забрати.
Угу.
Базово це отаке саме спілкування з собакою. Також ми...
Ну, мені вже надали психологічну підтримку, я вам чесно скажу.
<laughs>
У мене вже все, всі мої заботи і проблеми пішли на задній план, яка вона розумна.
Також можна з нею працювати, виконувати прийоми слухняності. Коли вона працює з людиною, виконує прийоми слухняності, це дає людині, отримувачу послуг, відчуття контролю, відчуття себе у просторі. <laughs> Да.
Все, я забираю, можна.
Робота з собакою дає відчуття таймінгу, тому що дуже важливо нагороджувати собаку вчасно. І це не тільки для тих, хто працює з собакою емоційної підтримки, а взагалі для власників собак.
Угу.
Робота з собакою дає відчуття соціальності, дає відчуття соціуму, тому що деяким людям, які пережили жахи війни, їм важче спілкуватися з людьми, ніж з собаками.
Угу.
Собака не оцінює нас, не оцінює нас візуально, не оцінює нас по гаманцю, по знанням, по зовнішньому вигляду. Собака з нами, тому що їй це подобається, тому що вона хоче отримати також задоволення, якийсь смаколик, якусь увагу. І собака дарує оце відчуття рівності, коли на тебе ніхто не дивиться, як на якогось інакшого.
Угу.
І це є зараз дуже помічним для тих, в кого є протези, для тих, в кого є якісь шрами, які візуально видні, для тих, хто зазнав змін тіла і переживає з цього приводу. Також у нас зараз є ще одна така дуже цікава опція. Наші хлопці не бажають, і дівчата, ну, дівчата менше, а от хлопці, вони не бажають виходити на вулицю.
Угу.
Вони, я не скажу, що вони соромляться, але стикаються з неприйняттям їх нового вигляду, особливо серед людей, які гуляють з дітками, чомусь вважається, що наші військові своїми протезами, своїми ампутаціями можуть лякати дітей. І от в такі моменти ми теж залучаємо собак, ми гуляємо разом. І коли собака показує якісь трюки, якісь фокуси, це привертає увагу, собака привертає на себе увагу діток.
Угу.
І вже не йде мова про те, що хтось соромиться чи хтось нітиться через те, що на нього дивляться, тому що на них ніхто не дивиться. Зараз ми мріємо в поліції Київської області запустити освітній проєкт з залученням військових з ампутаціями до роботи з школярами. Такі зустрічі, де теж будуть присутні собаки, щоб надавати емоційну підтримку як військовим, які будуть відвідувати школи, так і дітям, які будуть чути оці історії, оці моменти якісь про те, що пережили наші хлопці.
Слухайте, ну це справді, ну, просто фізично ти відчуваєш, наскільки це працює. Ви все під це наукову базу, досвід підставляєте. Але ну от постояла, погладила собаку, все, настрій одразу плюс 100-500%. Ірино, а коли це запрацює у Львові, в Львівській області в пілотному проєкті, хто зможе до цього долучитися? Будь-яка людина з собакою може пройти навчання, чи ви будете якось відбирати?
Насправді, в чому унікальність проєкту «Компаньйони», на відміну від, наприклад, каністерапії, де собаки емоційної підтримки, що тут немає питання розміру, немає питання породи, немає питання віку.
Угу. Ну, ми зрозуміли, так?
Тому ми будемо оголошувати великий набір.
Серед львів'ян, хто наразі може, наприклад, цікавиться на близьких областях до Львова. От, це буде відкритий відбір, людина має заповнити анкету, після того буде телефонне інтерв'ю, фізичне інтерв'ю. От, і після цього вже безпосередньо з кінологами, спеціалістами буде відібрано 10 пар, які будуть навчатися.
Угу.
Але загалом перша історія – це ми безпосередньо будемо навчати для того, щоб надавати терапевтичні послуги для ветеранів, для дітей, для цивільних. От. А наступна моя велика мрія – це запустити такий самий проект, саме компаньйонів для людини, для ветеранів. Те саме, що вже казала Катя, що тварини допомагають ветеранам повертатися до життя. Тобто у тебе все одно є бажання, навіть не бажання, а потреба двічі на день мінімум виходити на вулицю.
Угу.
От, і ми би хотіли запустити такі проекти на базі великих притулків для того, щоб показувати, задіяти нову аудиторію потенційних адоптерів і показати, що дивіться, у вас є такий варіант. Тобто, да, можливо, ви не розглядали варіант завести собі собаку, а це історія, коли ви рятуєте і себе, і тварину, яка потребує дім.
Так.
Тому насправді проект, він починається у Львові, але у нас є величезний запит продовжити його в Києві, в Одесі, в Дніпрі. От, тому я сподіваюся, що компаньйонів буде багато з усіх сторін, і партнерів, і учасників, і собак, яких ми знайдемо. І ми зможемо зробити такий великий всеукраїнський проект, тому що це справді на часі, це дуже потрібно. І класно, коли насправді запит іде не тільки від організаторів цього проекту, а безпосередньо від людей, які вже чекають і хочуть або залучати безпосередньо, наприклад, в лікарні, і лікарі дуже хочуть, і ми безпосередньо будемо ще розробляти протокол, програму, щоб офіційно визнати собак емоційної підтримки, те, що казала Катерина, щоб вони могли офіційно заходити у шпиталі, в лікарні, в заклади безпосередньо, щоб можна було робити це законним методом.
Угу. Так. Ірино, Катерино, дякую вам величезне. Кнопа вже втомилася, вона вже хоче, щоб їй теж надали емоційну підтримку десь на вулиці. Дякую вам величезне. Дякую всім, хто долучився до збору, хто просканував QR-код, хто переписав номер картки і закинув кілька гривень на розвиток проєкту «Компаньйони», проєкту із навчання собак емоційній підтримці, якою можуть потребувати наші захисники та захисниці, можуть потребувати дітки, які пережили війну. І дякую людям, які цей проєкт втілюють. Це Ірина Лозова, співініціаторка проєкту «Компаньйони», та Катерина Бєляєва, інспекторка, кінологиня кінологічного центру Головного управління Національної поліції в Київській області, а також Ванда і десь там Кнопа, яка побігла.
Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.